Оголошуйте, будь ласка.
Я хочу зробити не політичну заяву, спокійну заяву. Я відчуваю, що зараз мені не дадуть її закінчити до кінця, бо в мене тут була можливість хоч на два листочка написати. Я хочу почати тоді з самого головного. Я хочу звернутися до Верховного головнокомандувача з клопотанням про те, що я хотів би, щоб він мене почув і дослухався, що незважаючи на те, як коли закінчиться судове засідання, я хочу його попросити, і це його в силах, і це в його силах, знову відправити мене захищати Україну. Я готовий виконувати свої обов'язки в чині бригадного генерала, в званні бригадного генерала, однак на посаді рядового буду сумлінно це робити, виконувати завдання підпорядкування керівника любого рангу, сержанта, єфрейтора, сержанта чи старшого солдата. Я вмію це робити. Якщо я за цей період часу, поки буду воювати, незважаючи на стан свого здоров'я, зможу вбити хоч одного орка, а я зможу це зробити, повірте, в мене є такий досвід, то це буде корисніше, ніж генерала засадити в тюрму, тим більше таким чином, як зараз це все відбувається. Я дуже прошу і буду намагатися, щоб до Верховного Головнокомандувача моє клопотання дійшло. Якщо він його задовольнить, йому буде вдячний весь український народ. Що стосується решти питань, я, по-перше, всім дякую за підтримку, дякую за те, що знаходяться поруч мої рідні, близькі, друзі. Дякую за пресі, за те, що доводите до українського народу, що зараз відбувається. Я хочу звернутися до всіх українців, починаючи від Верховного Головнокомандувача, закінчуючи останнім солдатом, який знаходиться в окопі, про те, щоб ми не забували, що ми воюємо зараз в цій кривавій війні не тільки за територіальну цілісність України, а й за ті цінності, які ми здобули за час незалежності, а саме демократію, свободу слова, чесні суди, чесну прокуратуру, чесний ДБР, всі правові органи, для того, щоб ми не перетворилися самі в той оркостан, де зараз людина ніщо, цінність життя людського ніщо. Це країна, яка змогла задавити свій народ і зараз гоне толпи цих орків для того, щоб вбивати українців. Я хотів би, щоб...
А щодо самої підозри, можете сказати кілька слів нової, яке ваше бачення?
Так, що прокоментуйте, бо ми не чули.
Зрозуміло, що я вимушений... Добре.
Слава Збройним силам України! Слава, слава, слава! Слава, слава Збройним силам України! Ганьба!
Я маю закінчити.
Дякуємо за захист, які працюють на